Всім привіт! Робимо тунелі, тому що далі обіцяють багато дощів. Я цей зробили вчора. Тунелі у нас тут довжина п'ятнадцять метрів, ширина сімдесят сантиметрів. Зроблені досками. Доска дубова, тому що соснова швидко перегниває. Закопано в землю десь п'ять сантиметрів і зверху тут сім. Восени ми перекопували безвідвальним методом, тобто не перевертали землю, просто заганяли повітря униз, піднімали трішки землю. Так нам сподобалося найбільше. В оці грядки восени вносили дуже старий перегній, перезимувала земля, і тепер ми її глибоченько сапкою і ще тоді граблями. Зараз земля ще не зріла, чуть що вона холодна така. Вона пухка, але дуже холодна. Принесли дуги, це ліщина. Ми її свіжу ліщину рубаємо і загинаємо на бочку із осені. Вона всю зиму загинається. Привик, звикає до того, щоб не лопнуть, щоб вона була зігнута. Довжина ліщини півтора метри, а коли вона загнеться, висота дуги виходить сорок сантиметрів.
сорок сантиметрів. Є мірка.
І так через кожні вісімдесят сантиметрів ставимо дугу. Завжди нам допомагає пес, якого звать Борс, а дуги буває тріщать. Тоді беремо другу. Ліщину ми гнем на оцю велику бочку. Тут отакі стовпи ставляться, вони прив'язуються, забиваються в землю. Цю, цю зиму ми не гнули, обійшлися, а тепер ламаються трішки, але вистачить. І отак потихеньку він його обвиває кругом бочки і за оті ж закладає за оці стовпчики. Це якщо хтось захоче гнуть. Я в цьому не участвую, тому що це важка робота. Плівку ми беремо сто п'ятдесят мікрон, і в цьому році таку купили новеньку. І шириною два метри. Перший раз ми порізали, взяли шестиметрову і порізали на чотири тунелі, вийшло півтора метри, думали, буде добре. Але зовсім воно не добре, тому що ну, тільки маленький вітер і летить оті кирпичі наші, оці бутилки всі летять. Тепер ми не економимо. Здається, що отут зайве. Ось уже зроблений, мов і зайве отут, але так тоді тримається плівка. Півтора метра дуже мало. Я роблю тунелі, щоб з однієї стежки відкривалося на дві сторони. Оцей туди, а цей буде там прибита плівка з тієї сторони. І відкриватиметься ж туди. Я лізу тут і висаджую.
З цієї сторони обидва прибита мотузка, степлер і до дерева. Тому ми робимо дерев'яні тунелі, щоб було як прибити плівку. Є з шиферу роблять грядки. Спочатку ми не зробили з того шиферу, тому що чоловік каже, нащо ти мені в грядку шифер будеш вкопувати. Він і не дуже й корисний, але теж таке роблять. І до нього не приб'єш плівку. Звичайно, ще можна прикопати. Але мені так подобається наш газончик. Спочатку тут був спориш, він десь подівся, стала така травичка, але вона винослива. Від шпоришу багато сміття, його треба загрібати. А від цього немає, отак ми її влітку косимо. Ще оці бутилки дуже зручно, але коли ви відкриваєте тунель, якщо хто захоче, так, беремо бутилку, кидаємо. І отак не можна кидати. Ось біжите ногою, зачепилися між дві бутилки. У мене, коли ми стараємося на бік, на бік їх класти, щоб не попала нога в оцю мотузку, бо це такий капкан. У мене тільки діти з'являються в дворі, кричу, обережно дивіться під ноги. Не було такого, щоб хтось падав, ну страшне воно. Хотіла зняти гарне відео, і в нас вітер такий, що попадали мої телефони, все попадало. Далі кладемо кирпичі, так як і тут, і бутилки з водою дві на дві сторони.
Щоб вітром не закидало плівку. І так наш двір помаленьку перетворюється у долину із плівки. Їх недовго робить. Не дуже легко, не можна сказати, що це так просто. Просто ми вже звикли до цього, що їх треба робити. Це наша робота. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Є у мене тепер фронт роботи, як то кажуть.